Діти доволі беземоційно зустрічають поліцейських, і складно взагалі зрозуміти їх настрій та емоції. Настільки війна, що точиться у кількох кілометрах звідси, навчила дітей бути обережними у всьому. Багато дітей, а отже і речей багато, і ворожий гул гармат акомпонує погрузці.
Кать, давай один. Не давай.
Попри все, діти вже не зважають на роботу артилерії та бавляться у дворі своїми іграшками.
Ну расскажите, как у вас тут ситуация вообще? Стреляют сильно?
Я б не сказала, что еще где-то сильно.
Там гремит оно все.
Мы к этому привыкли, для нас это не сильно.
А сколько у вас детей всего?
Пятеро.
А за детей не страшно?
Страшно, но они как-то не реагируют.
Чок летим, чок летим, чок летим, чок летим, чок летим. Ой.
Через те, що речей вкрай багато, родину доводиться розсаджувати по двом бронемашинам. Також це буде й на руку безпековій складовій нашого маршруту. Торецьк проводжає родину розбитими вікнами, пустими вулицями та надією. Надією на те, що настане мир і діти повернуться. Але зараз евакуація родини з цього наднебезпечного місця – це завдання максимум для білих янголів поліції Донеччини. І хочеться сподіватись, що це стане основою для повернення міста до мирного і тихого життя у майбутньому.